В кущі просто кинути.
В ту кущі, да.
То ж провокація. П'яний йде, і типу воно п'яне, і його дорога все.
Які сміття викинули ще в кущі.
Та.
А хто то буде викидувати?
Та, прибирати.
Як ні, ну там не сто одинадцять погано. Провокатейшн. Це курва, маєш якісь проблеми, що?
Мгм.
Ще за кордон десь їхати, я тобі скажу.
А?
Боїться ми ще за кордон десь так їхати.
Сраку перебирати.
Поробилося, є? Що повитирали?
Ну, щось таке. <clears throat> Ну, це спеціальна така провокація таких, а потім тільки пишуть е, в цьому,
Ще в Україні
що хтось когось е, побив.
побив.
А за що ніхто не розписує.
А як швидко реагує? Да, ну а привчатися на метром їздити, бо тут не вистигне, що разом.
Ну, в- зараз ще в неділю, то взагалі інтервал дуже поганий.
А то буде ціле літо закрита Маршалковська, тому що не буде їздити трамвай.
Та ти що?
Ну а як? Ціле літо, а як?
Ціле літо?
То ж не закрили на два дня.
О, маєш.
То ж цілу вулицю має зробити.
О, маєш. Ну та, бо то тут ремонтують, е, на е, Крулевській ремонтують, в центрі ремонтують і на Хожій.
Я просто привчатися до метро свята.
Ну.
Добрий день, добрий день всім, доброго дня. Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Доброго ранку всім. Чи добрий день, вже добрий день. А той мій співробітник каже, що він е- в Старгувку взагалі катастрофічно доїжджає.
Да?
Ну та то ж четвірка звідти їде.
Не знаю. Рижий був на касі, до речі. Слушай.
Як життя проходить в Польщі? Прекрасно, чудово. Сьогодні вихідні. Сьогодні вихідний день.
Ой, яка машина прикольна, який то кольор.
Якийсь сірий такий. Ще одне.
Машина мішає мені. Шарм шейх. Да, то не Дубай.
Такий вітер.
Собака вчора не хотіла з хати виходити. Вийшла і не хотіла йти. Мама взяла в коляску посадила.
Ні, це не Київ, Олександр, це Варшава.
Не хотіла виходити?
Ні, не хотіла гуляти. Мама її посадила в коляску.
О, вже їде, можемо йти. Андрій Карлос. Привіт, привіт, Андрій. То п'ятсот двадцятий їде. А в нього тут, в нього тут кінцева і початкова.
Що добре.
Їдемо на Маришин.
Тамара, привіт. Як ваші справи, Тамара? У нас вже нарешті настало літо, вже почалося літо, тепло.
Następny przystanek
Сьогодні неділя, людей дуже мало, взагалі майже немає.
Metro Świętokrzyska.
А отут ще є ця туристична агенція Rainbow.
Що є?
Туристична агенція.
Ага, ага. Майже до кінця кінець.
Następny przystanek Centrum.
Ого. Ну то дуже холодно, якщо в морі вода шістнадцять градусів. У нас зараз двадцять три градуси. І дуже тепло.
Ну, щось таке повиставляли.
На здоров'я.
Дякую.